Вітаю! Надійшов час програми «Мозаїка батьківства». І у вас є нагода перепочити разом із нами. І навіть якщо ви сьогодні дуже заклопотані, сподіваюся, краєм вуха ви таки почуєте щось цікаве і корисне для себе. Діти – це непосидючі клубочки енергії, і їм важко сидіти на одному місці. Але буває так, що навіть у стані спокою дитини помітні якісь рухи мимовільні або скорочення певного м'язу. Це явище називають тиками, і про них сьогодні у першій рубриці.
Тикозное состояние – это устойчивое и длительное неврозоподобное состояние, когда ребенок, например, находится в состоянии стресса, напряжения или переутомления. Он может быть плаксивый или капризный, или невыносливый, или, например, с отставанием в развитии, или, например, истериками ярко проявляющимися, как я называю истерики, состояние аффекта, то есть тяжелые истерики. Это приводит к устойчивому неврозоподобному состоянию, когда ребенок, например, начинает по нескольку раз переспрашивать одни и те же вопросы, начинает грызть ногти, начинает крутить пальчики, начинает помаргивать глазками. То есть все это говорит о общем симптомокомплексе неврозоподобного состояния, которое потом может привести к тикозному состоянию. И, как правило, если мы говорим о детках и о детках до 7-10-летнего возраста, то, как правило, это моргание глазами проявляется очень ярко и заикание, как тикозное состояние речи.
Здравствуйте, мне
Этим должен в первую очередь заниматься невролог, который ответственен за правильный рост, вызревание и формирование деятельности центральной нервной системы. Когда к нам обращаются родители, например, с тикозными проявлениями речи, то есть с заиканием, здесь, конечно, очень много зависит от того, сколько времени прошло. Я всегда спрашиваю, сколько уже заикается. Кто-то говорит, мы недолго, у нас только месяца два, уже поздно. Кто-то приходит и говорит, уже 2 года заикаемся. Ну, ходили, делали, пытались, и ходили к логопедам, и занимались, но как бы Вопрос не решается. Почему? Потому что тикозное состояние – это следствие неспособности нервной системы обеспечить все функции. Поэтому здесь нужно смотреть в корень и лечить нервную систему. А если, например, приходит ребенок, и, допустим, вот у меня были такие случаи, когда приходит ребенок, и я говорю, сколько заикается? Да вот буквально вот недели две, как начал заикаться. Вовремя схватили. То есть быстренько в первую очередь меняем обстановку вокруг ребенка, то есть смотрим, что явилось травмирующей ситуацией. То ли, например, там, конфликт родителей, то ли высокие требования со стороны родителей по отношению к ребенку, то ли, например, это может быть ревность, появился там младший братик, сестричка, принесли в дом, и ребенок нервничает, и он начинает заикаться, или начинает моргать глазками, ну вот то, что у детей ярче выражено, то, конечно, в этой ситуации двухдневного, пятидневного, двухнедельного состояния это решается достаточно легко, потому что в первую очередь благополучный социум, режим дня, своевременное, если необходимо какое-то лечение, и ребенка можно выхватить.
Життя не буває без змін, а будь-яка зміна – це стрес. У школяра періодом підвищеного нервового напруження є п'ятий клас. Як допомогти йому швидше і легше адаптуватися до нових умов навчання – наша наступна тема. І я із задоволенням представляю нашу гостю, психолога Тетяну Кудлаєнко. Вітаю вас! Тетяно, ви вже не один рік працюєте у школі. Розкажіть нам, будь ласка, про п'ятий клас з позиції психолога. Чим він особливий?
Особливостю цього періоду є те, що відбувається перехід із початкової школи до середньої, і, відповідно, тут постають нові умови навчання. І тому це є кризовим періодом у житті п'ятикласника. Відбувається непорозуміння з однолітками, непорозуміння з вчителями, ми можемо спостерігати неадекватну самооцінку у дітей.
А взагалі, чим обумовлені ось ці труднощі п'ятого класу?
Відбувається багато змін. Це, по-перше, новий класний керівник. А по-друге, це кабінетна система.
Багато вчителів, так?
Багато вчителів, нових предметів, у кожного вчителя свої вимоги. А наступне – це те, що діти в початковій школі були найстаршими, а в середній школі вони найменші. І тут можуть бути якісь, скажімо так, і проблеми у стосунках з старшокласниками.
Ви ще згадали про те, що діти починають гірше навчатися. А з чим це пов'язано?
Угу.
Їм просто важко звикнути до нових учителів, чи щось є ще, що може бути причиною?
Дитина переходить у молодший підлітковий вік. І це той період, коли У дитини відбуваються серйозні фізичні та фізіологічні зміни, інтенсивний ріст організму, статеве дозрівання, безумовно, закоханість.
Закоханість, так?
Це період, коли ще не сформована нервова система. І в цей період починає падати мотивація до навчання. От якраз це пов'язано ще і з переходом до підліткового віку, де провідна діяльність вже змінюється з навчальної на інтимно-особистісне спілкування.
І, мабуть, це пояснює, що у них часто псуються і якісь стосунки між собою.
І між собою, і вже дорослий не грає таку важливу роль в їх житті, як грають ровесники або старші учні, до яких вони тягнуться і хочуть, скажімо так, їм наслідувати.
А от скажіть, ну не всі ж діти однаково важко переносять цю адаптацію, ось ці зміни. Кому важче?
Реакція на стрес дуже залежить від індивідуальних та психологічних особливостей. Це і тип характеру, і сила або слабкість нервової системи. Десь, можливо, скажімо так, немає єдиних вимог до дитини. Учительський колектив або колектив учнів, він також може мати якісь моменти недосконалості, ми всі живі люди. Але найбільше, що утруднює процес адаптації, це та сімейна система, в якій виховується дитина.
А що саме в сім'ї може, ну, заважати дитині швидше звикати до нових умов?
Це може бути жорстоке ставлення до дитини в сім'ї. Це може бути, навпаки, занадто лояльне ставлення. А далі може в сім'ї, між членами сім'ї не бути такого узгодженого, не бути єдиних правил та вимог до дитини. І взагалі може бути неприйняття дитини, тому що тут особливо треба сказати про дітей із сімей складних життєвих обставин, де батьки можуть пити, влаштовувати своє особисте життя. І тоді на дитину не звертають уваги. І от ці дітки найскладніше проходять процес адаптації. Дітей, які проходять складно процес адаптації, завжди видно. До речі, треба сказати, що в 5 класі заплановано міським методичним кабінетом Центру практичної психології і соціальної роботи 3 діагностичних дослідження. Треба сказати, що вони дуже достовірні, валідні.
А ось коли ви виявляєте ці показники, виявляєте таких дітей, яка ваша далі робота з ними?
Угу.
Тобто одне діло сказати батькам, звернути їхню увагу, вияснити, що там відбувається, а що може школа зробити?
Безумовно. Так. Посилена увага класного керівника.
Якщо дитина не залучена до позашкільної діяльності, спілкується з батьками і відбувається процес залучення до позашкільної діяльності, до гурткової роботи, в школі працюють різноманітні гуртки.
Це допомагає якось їй, так?
Безумовно, дитина переключає свою увагу із внутрішньосімейних проблем на інші види діяльності і розвивається і творчо, і вона десь може і заспокоюватись.
Угу. Ну, знаходить, мабуть, більше коло спілкування, друзів нових.
Так. По-друге, завжди проводяться за результатами діагностик, проводяться такі педагогічні консиліуми. І як практичний психолог з виявленою групою учнів проводяться відповідні заняття по бажанню батьків. Знову ж таки, якщо батьки бажають, довіряють психологу, то по бажанню батьків проводяться заняття з елементами тренінгу, де у вигляді, скажімо так, ігор, бесід, вправ на розвиток емоційної та вольової сфери, релаксація відбувається, і дітям, які проходять все це, легше адаптувати, стає легше.
Стає легше, так?
Да.
Взагалі, Тетяно, чому ми піднімаємо це питання? Тому що дуже часто ми можемо відправляти нашого п'ятикласника до школи і навіть не задумуємося над тим, що відбувається у його житті і в його душі. Які б ви такі, можливо, як психолог, дали рекомендації батькам? Як їм допомогти їхнім діткам пережити цей етап якомога легше?
Перше правило – це безумовна любов. Любити свою дитину різною і приймати.
Любіть дитину такою, яка вона є. Уважно слухайте, коли вона говорить. Проводьте достатньо часу разом, не критикуйте учителів, однокласників і саму дитину. Стежте за записами у щоденнику і спілкуйтеся із класним керівником. Перегляньте режим вашого п'ятикласника і дозуйте його навантаження. Протягом першої четверті допомагайте дитині виконувати домашнє завдання.
Батькам бажано хоча б першу четверть з дитиною робити домашні завдання. Далі може потрошки вже давати на самостійне вивчення предметів, але першу четверть допомагати. Ну і не забувати про те, що ви формуєте гармонійно розвинену особистість, і не забувайте хвалити дитину свою і любіть.
Так, безумовно, любов, мабуть, допоможе дитині пережити будь-які зміни і будь-які труднощі у житті.
Саме так.
Дякую, Тетяно.
В учнів середніх класів є ще одна проблема. Вони вже не обідають у шкільній їдальні і далеко не все погодяться взяти з собою з дому. Спробуйте приготувати для них капкейки. Діти можуть ласувати ними удома, а також частувати друзів у школі.
Вітаємо вас, наші шановні телеглядачі, і запрошуємо знову відвідати нашу кухню. Сьогодні я пропоную вам приготувати ванільні капкейки. Для наших ванільних капкейків нам необхідно 1,5 склянки цільнозернового борошна, 1 склянка цукру, 2 столових ложечки крохмалу, 1 пачечка ваніліну, також 3/4 чайних ложечки розпушувача, пів чайної ложечки соди, пів чайної ложечки солі, 1/3 склянки олії, 1/4 чайних ложечки лимонного соку і 1 склянка молока, любого за вашим смаком. І так, готуємо. Для того, щоб приготувати капкейки, мафіни або кекси, ми завжди повинні пам'ятати, що спочатку змішуються лише сухі інгредієнти. Лише потім ми додаємо рідкі інгредієнти, замішуємо і випікаємо. Тому зараз з вами ми змішуємо сухі інгредієнти. Борошно, цукор, крохмал, ванілін, сіль, сода і розпушувач. Акуратно і добросовісно усе це змішуємо. Не полінуйтеся. Саме від цього буде залежати, наскільки гарно розпушувач і сода зможуть розчинитися в тісті. І це відіб'ється на кінцевому результаті. Тому, змішавши дуже гарно усі наші сухі інгредієнти, ми почнемо з вами додавати рідкі. Молоко можете використовувати і кокосове, і рисове, і вівсяне, і горіхове, і соєве, і звичайне коров'яче, те, яке у вас є в домі. Додаємо сюди олію. Олію обов'язково беріть ту, яка не має запаху. І лимонний сік. І тепер змішуємо усі інгредієнти разом. А чому я полюбляю особисто ці капкейки? Тому що вони завжди вдаються. Це класичний варіант, який ви можете постійно змінювати. Сюди ви можете додавати родзинки, мак, цедру лимона, апельсину, горіхи, будь-що, сушену вишню, сушену журавлину, все, що вам до смаку. Фантазія не обмежена. І завжди буде смачно і не схоже на минулий варіант.
Наступний крок – це розлити наше тісто по формочкам. Якщо у вас немає формочок, ви можете скористуватися однією великою суцільною для тортів чи кексів. Як ви побажаєте. Ми розділємо їх в маленькі формочки для мафінів. Наші капкейки ми будемо випікати при 180 або 200 градусах всього 22 хвилини. Але якщо ваша духовка не має температурного режиму, слідкуйте самі за нею не менше 20 хвилин. І як завжди, декор. Це, можливо, одна із самих найважливіших частин. І так, беремо одну нашу симпатичний наш маленький капкейк. І, як завжди, ароматно і неймовірно смачно.
Наостанок хочу прочитати вам чудову Божу обітницю. Я згадую її, коли мені тяжко, сумно або страшно. Не бійся, з тобою, бо я, і не озирайся, бо я Бог твій, зміцню я тебе і тобі поможу, і правицею правди своєї тебе я підтримаю. А коли з нами сам Господь, тоді нам не страшно йти ані у п'ятий клас, ані на нове місце роботи, ані будь-куди. До наступної зустрічі!